Лабораторне дослідження на тему реакції обміну між електролітами у водних розчинах, які супроводжуються утворенням води. Мета нашого дослідження навчитись виявляти умови, за яких відбуваються хімічні реакції між розчинами електролітів. І такою умовою є утворення води. Проведемо наступний дослід. У пробірку наливаємо натрій гідроксиду. Так, це прозорий розчин. До нього додамо кілька крапель фенол Ви знаєте, це індикатор, який в лужному середовищі дає яскраве малинове забарвлення. Ось спостерігаємо появу малинового забарвлення яскравого кольору. І до натрій гідроксиду, який набув малиного забавлення, додаємо хлоридної кислоти до появи видимих змін. Кілька крабель. Спочатку невеликими порціями додаємо кислоту і бачимо, спостерігаємо, що відбувається обезбарвлення розчину, що свідчить про те, що відбулася реакція між натрій гідроксидом та хлоридною. Кислотою в результаті утворилася вода. Записуємо дослід перший, що робили, і рівняння реакції за схемою. Закінчуємо, розставляємо коефіцієнти і записуємо у молекулярній, формулі, у молекулярній формі, повно-йонна форма і скорочена йонна форма.